Просто забудьте про свої помилки. Абсолютно неважливо, скільки ви їх зробили у догляді з рослинами і скільки рослин у вас пропало, можливо, у минулому. Надалі ви зможете врахувати і досягти успіху. І сьогодні я вам покажу конкретний кейс, як я вирішу ситуацію із рослинами, які покриваються плямами. Розберемо, що можна робити і що категорично не можна. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Подивіться на дані рослини, як вони квітують і віддячують за те, що просто їх підживлювали десь вчасно, а десь виправляли помилки, а десь експерименти чекають на наступних глядачів, на глядачів, точніше, нових відео. Ось ця пеларгонія буде героїнею одне, одного із наступних відео. Сьогоднішня героїня – це наша а, сурфінія. І неважливо, взагалі, як я сказав, скільки ви помилок робили, помилки виникають у всіх. Не страшно робити помилки, страшно не знати, як їх виправляти. Ось це дійсно страшно. Подивіться на даний кущ. Начебто він виглядає і нормально, але ж уважний глядач, хто вже підписаний, дивився багато відео про хвороби рослин, про дефіцит цинку та інші дефіцити, звернули увагу, що є почервоніння. Чим це почервоніння викликано? Відразу вам скажу, що це проблеми по фосфору. Як їх відрізнити від такого посиніння сурфіній, яке може бути, наприклад, від пониження температур. Температури у мене дев'ятнадцять і два, це більше, аніж навіть бажано, бо я для пеларгоній своїх зараз температуру обмежую, аби вони більше набралися бутонів. Але якби, припустимо, що температура була би і нижче, там вісім-десять градусів, то посиніння було би абсолютно суцільне. І посинішали би, і точки росту. Точки росту абсолютно зелені, здорові і, можна сказати, активні. Посиніння відбулося по боках такими локальними плямами. Перегортаємо листок, то теж бачимо посиніння, тобто це нестача по фосфору. Які подальші дії?
А, звісно, рослину потрібно підживити. І ось ефект такого підживлення, бачите, як на пеларгоніях, ось величезна просто кількість бутонів. Просто велика, велика бутони є скрізь, бутон за бутоном. Все це заслуга такого добрива, як монокалійфосфат. Тому один грам на один літр води це буде наступне підживлення для сурфіній. Так само і пеларгонія, я буду давати його за графіком. Що я зроблю? Відповідно, пролью даним добривом. Додатково наступний полив у мене буде здійснено добриво Майстер двадцять двадцять двадцять, для того, аби там було азот. І увага, що категорично не можна робити. Показую вам наступний пакет, наступний інгредієнт, який категорично не можна використовувати. Не можна використовувати, якщо на ваших рослинах дефіцит по фосфору. Забуваємо щонайменше на два тижні про такий препарат, як хелат заліза. Не можна використовувати, якщо на рослині ви вносите фосфорні добрива, не можна використовувати препарати заліза шляхом поливу, тому що залізо і фосфор, наш монокалійфосфат, який ось тут, це антагоністи. Якщо, не дай Боже, хтось із нас внесе от на рослині є дефіцит заліза, кінчики верхівки, скажімо так, дещо жовті, і дефіцит фосфору. Так от, якщо ви внесете хелат заліза ось на таку гарну сформовану сурфінію, дефіцит по фосфору у неї погіршиться. Так само у минулих відео я вам казав про ось таке добриво Iron і вітамін С, залізо і вітамін С, бо тут є і підкислюючий ефект, у рослин, в принципі, не буде хлорозів, як на даних колеусах, на сенполіях, онкантарантус дуже добре відреагував на дане добриво залізо і вітамін С. Звичайні шипучі таблетки, от якщо їх використати, стане тільки гірше. Тому чіткий алгоритм дій записуйте, занотовуйте. Монокалійфосфат один грам на один літр води, Далі я проливаю, закріплюю ефект комплексним добривом, там теж є двадцять фосфору, відповідно калію теж двадцять. І уже після я буду використовувати лише за два тижні препарати заліза. Якщо у вас є будь-які питання, ви хочете отримати консультацію по своїм рослинам, замовляйте її в Директ Інстаграм, пишіть коментарі. Всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.